Йо-майо, мені сьогодні начислили всього 10 тисяч лопушкофенів. Фу, всього 10 тисяч, я сьогодні получив 5 мільйонів і не хочу сьогодні тебе бачити. Виходь з моєї хати. О, ні, цього дня мені прийдеться жити на вулиці через малу кількість лопушкофенів. Ой, внучочек, поможи, прошу, всього 10 тисяч лопушкофенів. Ех, це мої останні лопушкофени. Ну добре, дідо, тримайте. Що? Не розумію. Чому я не можу скинутись? Не хватає лопушкофенів? Чому це життя таке несправедливе? Стій! Не стрибай! Ти такий добрий, ти мені дуже допоміг, і тому я хочу допомогти тобі. Що? Дідо, звідки у вас скільки лопушкофенів?